Києва, щоб нас не складали, як сільотки, ці роздовбані Богдани, щоб ми їздили в тепло у наших автобусах. Ми вимагаємо закупляти нові автобуси за ту ціну, за яку ми платимо перевізникам в карман і дотуємо.
Що ти нахуй робиш?
За те, що ви поспішаєте на роботу.
Перекурали лапу нахуй.
На 5 хвилин просимо вашої уваги.
Проходимо, не звертаємо уваги, неадеквати.
Ти бачив, як
Чоловіка своя позиція.
Ми вимагаємо комфортного проїзду.
Зараз ми тобі його дамо, конечно. Ви поїхали на чоловіка.
Якого чоловіка?
Здрасте, є відео, ви сміло поїхали на людину. У вас на номерах, я впевнена, є сліди від колін молодого чоловіка. Тому що ви на нього поїхали.
Його пика буде там на капоті.
А ну давай.
Гарного вам робочого дня.
Він ще на маршрутки не їздить.
Пора вже пропустити його.
Чому не ремонтуються ті автобуси, які є? Шановні броварчани, ми просимо вибачення за те, що
Батя! Проезд, проезд, проезд не сделай.